Виготовляємо інженерну паркетну дошку в ось такій от ширині 30 см. Зараз робимо профілювання, нарізаємо шип-паз. Досить велика ширина, мало хто з виробників може зробити таку ширину. Пускаємо на дві ленти, щоб не було в нас перекосу. Мав бути сорт натур, але по факту виходить у нас селект. Брашована. Кількість 100 квадратів, поїде в нас в місто Амстердам. Така от красота. Пізніше буде нарізатися шип-паз по короткій стороні. Така от ідеальна паркетна дошка. Кого цікавить, звертайтесь, компанія Shen.